Безпека, швидкість, культура, комфорт. Саме ці спектри розглядали експерти міжнародного круглого столу щодо підготовки і проведення в Україні чемпіонату Європи з футболу. Зацікавлене коло склало більше 80 учасників. Практики-прикордонники, митники, управлінці поставили перед собою завдання виявити слабкі місця в організації Євро-2012 та напрацювати конкретні пропозиції щодо стратегічного підходу у їх вирішенні.
Метою цього заходу є якраз дискусія відносно технології операцій пропускних, які будуть застосовуватися як новаційні, як європейські. Саме тому сьогодні разом з нами при обговоренні цих дуже важливих питань є представники дипломатичних місій, акредитованих в західному регіоні України, є представники Митної державної прикордонної служби України, є представники наших колег з країн, які будуть супроводжувати цей процес, а також представники влади, засоби масової інформації, експерти.
Робота учасників круглого столу розділена на три важливі частини. Перша – обговорення координації спільних дій під час пропускних операцій України та країн-сусідів. Друга – безпекова складова Євро-2012 в Україні. Та третя частина – забезпечення комфортних умов громадян.
Хто хоча б раз подорожував через кордон, я думаю, що не буде зі мною сперечатися, що це не сама приємна процедура проходження саме усіх формальностей, які потрібно. Тому саме проведення таких форумів є дуже важливим з огляду на три моменти. Момент перший – ми маємо зробити для людей подорожі комфортними. Момент другий – ми маємо забезпечити безпеку. І момент третій – дипломатія має зробити так, щоб домовилися ті сторони, хто вирішує ці проблеми і, в принципі, в практичній площині з'ясовували. Тому переоцінити важко важливість такого заходу. Саме сьогодні є експертний рівень і рівень тих людей, хто працює на кордоні.
Народжені в обговоренні і дискусіях рекомендації стануть практичними для використання безпосередньо на кордонах України. Все задля зручностей вболівальників.